Богу слава! У Біблії сказано, що Бог народив Бога, тобто у Бога є син. Його ім'я Слово Боже. Слово Боже є Богом, сказане у Біблії. Науково доведено, що все видиме та невидиме у світі створене та керується інформацією, Словом Божим, тобто Сином Бога. Бог прийшов у світ у тілі Ісуса Христа, був розп'ятий на хресті, взяв на себе гріхи людей, був у пеклі замість нас і воскрес із мертвих. Христос піднявся на небеса і сів на небесному престолі поряд з Богом Отцем. У Біблії записаний цей факт так: «І промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ноги твої». Слову Божому дана уся влада. Його ім'я вище за всі імена. Тому земляни шанують Ісуса Христа як Бога і ведуть літочислення від Його Різдва. Небеса схиляються перед Ним, і пекло тремтить. Їхні боги не є богами, інші боги не є богами. Їх вигадали люди, їхнє походження земне, а не небесне.